Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене, ви навіть не повірите, хто. Сьогодні у мене люди, яким ми маємо завдячувати за частину організації руху нашого громадського транспорту. Сьогодні у мене люди, яких відверто бояться, особливо бояться ті, у кого довгі ноги і довгі вуха, зайці. Сьогодні у мене в гостях начальниця контрольно-ревізійного відділу нашої рідної Вінницької транспортної компанії пані Юліана Щебаровська. Пані Юліана, я вас радий бачити.
Доброго дня.
А також Ольга Колосюк, контролер пасажирського транспорту нашої рідної компанії. Пані Ольго, радий вас бачити.
Доброго дня.
Доброго дня. Так, от трошечки ближче мікрофончик зробимо, все чудово. Сьогодні у мене контролери, так ніжно можна сказати. Я думаю, що я не дуже сильно помилюся. Не було їх ще ніколи в мене в гостях. Ніколи ми ще з ними не говорили отак наживо, як це. Ми говорили із генеральним директором, ми говорили з іншими представниками нашої транспортної компанії, але вас не було. Не було вашої професії, представників вашої професії. От мені і пощастило. І перше питання. З якими найбільшими викликами стикаються контролери громадського транспорту під час своєї роботи?
Ну, під час своєї роботи найбільший виклик – це в нас є так звані безбілетники або зайці.
А я хочу правильність, от, зрозуміти правильність. Як правильно? Ну, ми між собою так кажемо зайці.
Так.
До речі, а чому зайці? От ви не досліджували, чому саме зайці? Чому не білочки? Чому не вовченята?
Дуже, дуже, дуже стрибають швидко.
Куди стрибають?
З транспорту.
Тут же зараз, а зараз вже не вистрибнеш. Це раніше, я пам'ятаю, були двері, які можна було розсунути.
Вистрибують.
У нас були ситуації, як от вистрибували наші зайчики.
Зайчики, зайчики вистрибували.
Так.
А це найбільше зло, я беру це в лапки, да? Це найбільше зло, яке тільки може бути.
Так. Тобто безбілетники.
Ага,
Пасажири, які їдуть без білету.
Угу.
Або не зареєстровані в системі, маючи при цьому картку, або просто ухиляючись від того, щоб сплатити.
Ну, про них ми будемо ще сьогодні говорити обов'язково. А мене в першу чергу, знову-таки, я роблю похибку, що можна говорити, що не можна говорити. Зараз ви самі виберете. А мене цікавить більше ваш колектив, хто виходить на маршрут, як можна потрапити, як можна стати контролером, чи є якийсь великий відбір, чи є якийсь конкурсний відбір, більше хлопчиків чи дівчаток в контролерах. Ось що мене цікаво. Колектив контрольно, правильно сказати, контрольно-ревізійного відділу. Да, пані Юліана?
Так. Колектив у нас 80% це колишні кондуктора.
У нас так.
Колишніх не буває.
Тобто всі люди,
<laughs> Правда, пані Олю, не
Не
які вже
буває.
буває.
працювали в цій системі, і десь 20% люди, які потрапили, ну, при великому бажанні, які хотіли працювати. У нас немає набору на контроль, у нас сформований штат. Тобто ні.
Тобто вакансій нема.
Ні, немає.
А можна дізнатися кількісний склад? Скільки? Це 10 чоловік, це 100 чоловік.
Ні, зараз на лінії в нас працює 50 чоловік в дві зміни.
Угу.
Тобто на зміну це 12 бригад. Перша зміна, 12 бригад, друга зміна, в залежності ще від вихідних днів.
Угу. Достатньо 50, півсотні, достатньо для того, щоб покрити всі маршрути.
Всі маршрути, так.
Так, достатньо.
Ну, я ж рахую, це не тільки, це і трамвай, тролейбус і автобус.
Трамвай, тролейбус, автобус. Так, так,
Достатньо.
Так.
достатньо 50 людей.
Який, може, знаєте, яка протяжність, загальна протяжність всіх цих наших маршрутів?
Ну, саме більше протяжність маршрута – це час 20. З кінця в кінець.
Да, з кінця в кінець, це година 20.
З кінця в кінець це час 20. Самі довші маршрути.
Це буквально на цьому тижні запустили ще один, по-моєму, один з
22-й.
22, да,
Так, так.
найдовших, да?
22-й, так.
І це 22-й йде з кінця Вишеньки аж до
Да. З кінця Вишеньки аж до Десни,
До Десни, так.
Десни.
до Десни.
Аж до Десни. Кінець Вишеньки, до речі, це ж тролейбус запустили.
Так.
Кінець Вишеньки, це мається на увазі там, де
Розвертаються тролейбус.
Розвертаюся.
повертається, де ринок Вишенька.
Так.
Так.
Ні,
Оце от.
Так.
ні, ну, перед
Да. Коло ринка
Ну,
ринком.
Вишенька, да, він Так.
перед ринком Вишенька, да? Розворот, і оце от, напевно, година 20.
Я не знаю точно.
До Десни годину 20.
Десь так.
Година 20, да?
Так.
Ну, це ж не цілий маршрут має їхати, не всі годину 20 має їхати група контролерів.
Ні, контролер їде тільки на перевірці.
Контролер ні.
Це може бути одна зупинка, може бути дві, в залежності від кількості наповненості салону.
А от, до речі, от чи є якби прописане таке правило, скільки зупинок має проїхати контролер? Або навпаки скажу, за скільки зупинок контролер, бригада, тобто двоє, як мінімум,
Так.
мають перевірити борт?
Ні. Такого в нас в правилах нема, в залежності від наповненості салону. Якщо салон переповнений, це перевірка може тривати і дві зупинки, і три.
Я думаю, ви скажете, якщо переповнений, то контролер може не сідати.
Ні, сідають.
Ні, такого у нас нема.
Сідають,
<laughs> Ні.
<laughs> Ні.
перевіряють.
Обов'язково маєте перевірити. Якщо б там повністю аншлаг, ви все одно маєте перевірити.
Обов'язково. Маємо обов'язково всіх перевірити.
А можна так от пропустити? Оцей ми сьогодні з тобою не підемо. Ну, приїхав, ну повний ну подивися. Ні.
Ні, такого, хіба що вже такий приїде повний, що вже навіть контролери туди не можуть зайти.
Ну давай ще... Такий круглий такий вже круглий, да?
Да, круглий такий. Тоді вже ніхто не сідає туди, бо вже ми реально не пройдемо.
Ну як, да? І весь тролейбус або трамвай просить, просимо, не сідайте сюди, ну будь ласка.
Ні.
Просила тато, просила мама, не сідайте.
Ні, ні, в нас була така ситуація, коли ми перевірці перевіряли, був повний вагон. У мене просто самі пасажири взяли термінал і прикладали карточку і показували: дивіться, ми розраховані, ми розраховані. Тобто в нас люди відповідальні. Ну, й віддали.
Термінал віддали? Ваш точно? Не підмінили?
Точно мій, точно мій, Ні, не списали.
Гроші не списали?
В нас зчитування Інформації.
Добре, я зроблю наступне зчитування своєї інформації.
Добре.
Які навички, от скажіть мені, будь ласка, необхідні, щоб бути, взагалі, щоб піти на роботу контролера? Я вже не кажу успішним контролером. От є таке поняття, як успішний контролер.
Це бажання працювати.
Це просто бажання працювати.
Так.
Так.
І все. Просто давайте, от які навички.
Стресостійкість контролера.
Найперше, от найперше місце. От стресостійкість.
Стресостійкість. Так.
Психологом бути, орієнтуватися по обстановці, дивитися по людині, як вона себе веде, допомогти, присваритися.
Нащо?
Ну, бувають всякі випадки, ситуації.
Ну це, ви знаєте, от зараз ви так описуєте, от закрив очі, слухаю по радіо, не почув, хто в ефірі, і думаю, напевно, це митники.
Ні, не митники.
<laughs> Психолог, треба бути психологом. Побачив,
Дивіться, люди бувають, заходять, от побачили контролера, в них зразу така от асоціація, що це прийшли тут чуть не четвертувати.
ну, караючий орган.
Да, караючі органи.
От звідки таке, пані Олю, ну звідки таке йде, а?
Ну, завжди таке було.
Ну чому?
Це не тільки тепер. Ну чомусь так поведено, так заведено.
Юлян, ну чому так?
Тому що це стосується тільки тої категорії людей, яка не оплачує проїзд.
Яка не оплачує.
Ті люди, які добросовісно сплачують за проїзд, вони не доводять ні до конфліктів, контролеру не треба бути стресостійким, контролер просто виконує свою роботу. А інші наші зайчики от і доводять до таких ситуацій, коли в нас виникають конфлікти.
Ні, ну конфлікти на роботі. Я розумію, про що ви говорите, і дай Бог, щоб ні в кого їх не було, а якщо є, то ну мінімальна кількість, щоб все-таки. Ну і адекватних пасажирів, це точно. Це я бажаю вам, бажаю всій вашій групі та всьому вашому колективу.
Дуже дякую.
А ще, але це не от почали говорити. Найперше, якби ваша проблема контрольно-ревізійної служби, це безквиткові, безбілетники, зайці і так далі, і так далі. Але, крім всього іншого, напевно, ще є і інші напрямки. Наприклад, безпека руху. Крім водія, крім кермувальника, ви також маєте якісь певні функції, які пов'язані з безпекою руху.
Так. Так, коли там зупиняється транспорт чи поломка якась транспорта, ми маємо допомогти водієві вийти пасажирам з салону. Коли конфліктні ситуації там також в салоні, то ми також допомагаємо розібратися, висадити, заспокоїти. Ну, такі от.
У вас є електрошокер?
Ні, в нас немає електрошокера.
О, бачите, у вас нічого нема, абсолютно.
Ми гарні жінки, в нас Другий є спосіб <chuckles> влияння на людей.
Мені все цікавіше і цікавіше. Я давно не їздив в транспорті. Що ж там такого у вас?
Запрошуємо вас.
Дякую.
Проїдете, ми вас перевіримо, поспілкуємося.
Да, ми перевіримо. <laughs> Дякую. Я так розумію, це взагалі стосується всіх наших глядачів і слухачів. Вас запрошують в транспорт, будь ласка. А, до речі, у нас зараз, на жаль, у нас зараз через ситуацію почастішали випадки вимкнення світла.
Так. Так.
Енергоживлення. Да, ми кажемо просто так між собою світла, а це взагалі енергоживлення. І дехто нам дописує на нашій сторінці радіо, нам дописує, що і в Telegram от немає живлення, зупинилися тролейбуси, немає живлення, зупинилися автобуси і
Так, кожен день.
Так.
так далі.
Автобуси не зупиняються.
Трамваї, да. Ну, автобус зупинився, щоб подивитися, що ж там таке, може я зараз підберу.
Може таке бути.
Да. От, в такому випадку, що має робити і водій, кермувальник, і що має робити, які функції, наприклад, тих самих?
Ні, ну зараз на даний час у нас є, якщо зупиняється транспорт, це короткий проміжок часу.
Угу.
Це до 5 хвилин, поки
Так. Угу. Перемкнули одну лінію на другу.
перемкнуть, буде струм.
Угу.
Да.
Тобто у нас в контролерів є група, і пишуть там «Київська, немає напруги».
Угу.
Я, як керівник, знаю, що контролери працюють, струму немає, 5 хвилин і транспорт весь їде. Тобто контролерам в цьому випадку в них дій ніяких.
Все нормально, все?
Вони знаходяться в транспорті,
Так, да.
Угу.
чекають, поки транспорт поїде і рух відновиться. Так.
І робота відновлюється. А ще один момент. От ви вже сказали, пані Олю, ви ходите з щитувальний прибор, як він називається?
Термінал.
Термінал. Ви ходите з терміналом, а є ще безпосередньо на борту, є ще
Валідатор.
Валідатори.
валідатори. Знову таки, я дуже добре пам'ятаю, коли їх тільки-тільки запускали.
Угу.
Мені неодноразово приходила на ефір Катерина Бабіна і розповідала, яка і запускала оцю всю систему, що це, де це, як це. Ви це також дуже добре пам'ятаєте, тому що це безпосередньо вам працювати з цією технікою.
Так.
А вже пройшло декілька років. Що от тепер, от по результату цих років, що тепер можна говорити? Валідатори, їхня значимість.
Це зручно.
Зручно. Зручно.
Так?
Да, карточка, PayPass, зайшли, розрахувалися. Тобто ніяких проблем.
Пам'ятаєте, були тоді розмови: ой, поставлять валідатори, ми всі контролери, ми втратимо роботу, у нас не буде. А тоді були не контролери, а тоді були кондуктора.
Кондуктора. Так.
Ми втратимо роботу, у нас не буде, і так далі, і так далі. Ну і як, втратили роботу, багато пішло?
Багато.
Да?
Кондукторів, да, багато. Контролерів.
Кондукторів пішло багато. А вони пішли в кондуктора?
Так.
В контролери, вірніше?
Не всі, но пішли,
Не всі, не
У
не всі.
всі.
нас було 650 кондукторів.
Да.
І контролерів з них там
Угу. Залишилося навіть менше 10%, 8% залишилося.
Да.
Угу. Але ви кажете, що це зручно і що це...
Зручно, зручно, так.
нові технології. Я не знаю, зараз готівка майже не ходить в нас.
Я відверто перед тим, я взагалі не міг собі уявити, яке навантаження пам'ятаєте, був період, коли квитки водій, передайте водієві, мені 2, мені 10, мені 1,5.
Водій. Так, це дуже велике навантаження давати решту
Я взагалі собі не міг уявити, як це. Я дитина, яка виросла в трамваї, де було написано «Не відволікайте, під час руху водія відволікати заборонено».
водія під час руху. Так.
Я уявити собі не міг, як це.
Ну, це було короткий період, ми це пережили.
Це дуже важко було.
Так, у нас зараз багато способів оплати, так що ми справляємося.
А от в мене є, до речі, є таке питання, як змінилася робота контролера громадського транспорту з розвитку от саме нових технологій. Оце от і валідатори, і
Це в кращу сторону.
В кращу сторону.
спокійніше,
Однозначно.
Набагато, да, набагато легше.
легше.
І легше перевірку зробити, і легше подивитися оплату.
Є чіткий механізм.
Чи існують у вас стереотипи? Це, напевно, не у вас, а у вашому оточенні стереотипи стосовно професії контролера.
Звісно.
Наприклад, які?
Наприклад, це те, що термінал, з яким ходить контролер, перевіряє, зчитує, знімає кошти. Це стереотип номер один.
Це, я би сказав так, міф такий.
Да.
Хоча я знаю, звідки ноги ростуть.
Ну, ми не знаємо, звідки <laughs> ноги ростуть.
Поділіться, ми будемо знати.
Ну,
Тобто я не буду прикладати картку, тому що в мене зніме кошти. Ти скільки пасажирам не пояснюй, ні, я не буду. От я знаю, в мене я прийду вечором, в мене зніме кошти.
Угу.
Другий міф – це то, що коли контролер штрафує безбілетника нашого, що контролер ці кошти бере собі.
Кошти бере собі.
А, ну, я би міг ще повірити, що якийсь певний відсоток може іти контролеру, але не те, що бере собі.
Але таке взагалі неможливо.
Таке також розказують.
Контролер виписує квитанцію встановленого зразка, квитанція йде суворої звітності і здає кошти з цією квитанцією. Корінець іде пасажиру, і інший корінець іде мені, який я передаю потім в касу.
Угу. Іншими словами, від кількості зловлених зайців зарплата контролера не залежить.
Не залежить.
Не залежить.
Вот, оце треба сказати, що не залежить абсолютно.
Взагалі.
Там немає ніякого кешбека, як ми кажемо. А які ще є міфи?
Оля Анатоліївна, які у вас ще є міфи про вас, які ходять?
Про нас міфи ходять, що ми там ходимо чуть не, я не знаю, ну, баби Яги там з мітлами, вредні, штрафуємо.
Вредні ми, нехороші.
Вредні.
Да, дуже вредні.
Вредні.
Дуже.
Просто вредні.
Просто вредні.
Ясно. Ну, хто вважає, що всі жінки вредні, то, напевно, так і <laughs> вважає. А я хочу у вас, пані Олю, запитати інакше. А ви забобонні?
Ні.
Зовсім.
Зовсім ні.
Тобто в 13-й номер борта ви спокійно можете...
Ні.
Що,
Спокійно
У
ні,
заходимо.
нас немає
чи...
Заходимо.
13-го борту.
Як це нема?
А де у нас 13-й борт?
Ні, є. 313 є там.
313 є.
Ну, окей, 113-й, 213-й, 313-й.
Заходимо, перевіряємо. Не забобонний.
Не забобонний.
Ні.
Ні, тобто на числа...
Ні, ми на числа не звертаємо.
Про числа я маю обов'язково запитати, бо я знаю, що є не одна група, не один десяток, напевно, груп в тому самому інтернеті, які збирають, виставляють, міняються і навіть продають щасливі квиточки. А це, знову-таки, це було раніше, коли
Це було раніше,
Коли
квитки можна було
да.
квитки були.
купити, хоч квиток якийсь був. Зараз же квитка нема.
Є.
Зараз є ті...
Видається квиточок на другому валідаторі.
На другому видається, але там написано, що квиток. До речі, я один раз попався, і мені тоді служба контролю казала, це не квиток. Я кажу, вибачте, це квиток, бо тут навіть написано квиток. Ні, це не квиток. Ну і так далі. Розійшлися дуже добре, дуже нормально. Так от, коли були квиточки, щасливий квиточок, купити щасливий квиточок, які міфи ви про нього знаєте?
Бували такі пасажири, які купували квиточок і дивилися, рахували відразу, що це щасливий квиточок, загадували собі бажання і з'їдали його.
Угу.
Так.
Найпопулярніший, пані Олю, найпопулярніший міф.
І з'їдали, реально з'їдали.
А ви бачили, як з'їдали?
Так, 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 да.
При вас, да? І що тоді штрафували?
Ні, ну я вже підтверджала, що казала, що ось ця людина купувала квиточок дійсно і да, реально, да, да.
Якщо не вірите, да, зробіть розтин, і там в нього квиток. Оце найпопулярніший, до речі. І це мені також відомо. От я хотів просто перевірити, чи тільки я про це...
Ні, були такі міфи, да, бо це реально було таке, так, це правда.
Ні? Ну, один раз я навіть так їхав в тролейбусі, і дівчина напроти сиділа, я подивився, в мене... А ми брали з нею підряд. Я кажу, у вас щасливий квиток. Вона каже, я в це не вірю. Ну подивіться, вона подивилася, я розповів, як рахувати. До речі, є абсолютно різні варіанти, як рахувати.
Да, різні, дуже багато.
Як визначити, що чи щасливий чи ні.
Дуже багато варіантів.
І я їй кажу, ну все, у вас щасливий, от так само сказав, загадуйте бажання і з'їдайте. Вона дивиться на мене, як вовк на нові ворота, і так, що це? Я кажу, серйозно, інакше нічого не збудеться. В результаті там за дві зупинки я її так і вмовив. Вона щось там собі там бум-бум-бум замовила і з'їла. Ну, все, я кажу, тепер чекайте контролерів. І от тут вона, як то кажуть, прозріла, що то буде і де то буде. Окей. Чи є у вас, це вже такі одні з останніх запитань, чи є у вас відчуття, що ми, як громада, якось не зовсім дооцінили вашу роботу?
Так, є таке.
Тихенько, пані Оля, так, є таке, та?
Так, є так, та є таке, є. Так, дуже багато випадків є, які чомусь рахують, що можна проїхати там одну зупинку, дві не доїхати, або відсканувати QR-код при контролерові і доказувати, ну я же ж придбав цей же ж квиточок.
Угу.
Немає значення коли, ну якісь є правила прописані, що пасажир зобов'язаний, не чекаючи з наступної зупинки, зайти і сплатити свій проїзд.
Протягом першої зупинки ти маєш оплатити.
Да, так,
Не
Протягом першої зупинки.
так, не чекаючи
чекаючи
Не чекаючи.
наступної.
Якщо я їду одну зупинку,
ви маєте сплатити за цю зупинку.
протягом однієї.
Так.
Звісно.
Окей. Не буду я згадати своє минуле зайця. Ну, в кого не було. Да?
У всіх, мабуть, було.
Оля, ну у вас було?
Ну, в кого не було?
Було, було, <laughs> було.
Було, правда? Ну, всі ж пробували.
Всі пробували.
Окей. Чи мають право контролери затримувати зайців?
Мають право, коли викликається поліція, контролер має право затримати.
Як кажуть медики, певний протокол ваших дій. Є заяць, ви його, ну, як би сказати, зловили. Ну, це фізично вже, да, пані Олю?
Так, так. Ну так, фізично, да, ми їх затримали, так.
Затримали, скажімо так, затримали. А транспорт, борт в цей момент рухається?
Може
Рухається.
А може ні.
рухатися, може
Викликаєте тоді поліцію, ви не маєте права фізичного впливу абсолютно ніякого, і тільки поліція має право приїхати і скласти адмінпротокол.
викликаємо поліцію. Так, так, так.
Бо ви не маєте права скласти адмінпротокол.
Затримувати, так, так, так.
Так. І
Звідки я це все знаю, а?
Ми також не маємо.
затримувати ми теж не маємо. Це
Теж не маєте права, це не ваші функції.
Це, да, тільки коли ми викликаємо.
якщо пасажир згоден, ми кажемо, ми викликаємо поліцію, пасажир згоден, контролери виходять на зупинці і чекають до прибуття поліції.
Угу. І цей момент борт стоїть.
Ні,
Ні, бо борт поїхав.
А, виходять разом з
борт їде собі. Так, так,
Виходять разом з пасажиром.
зайцем.
так.
Да.
Угу.
Ну, пасажири в основному тікають.
В основному тікають.
Да.
Да, при тому, коли вже є виклик
Да.
В основному тікають, тепер вже тікають, виходить від поліції.
поліції.
Ну що ж, є ще в мене багато запитань, на жаль, у мене немає часу.
Так.
Все, наша зупинка, нам треба вже пора виходити з ефіру, як то кажуть. Начальниця контрольно-ревізійного відділу Вінницької транспортної компанії Юліана Щиборовська і контролер пасажирського транспорту нашої рідної Вінницької транспортної компанії Ольга Колосюк були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Сплачуйте, сплачуйте, а потім приємно, можете навіть 20, може навіть 40 хвилин спілкуватися з контролером. Ну що, щиро дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.